Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в мене буде підбірка зимових ароматів. Я не буду розбивати це відео на декілька частин, тому що, на мою думку, взимку, в принципі, всі аромати звучать дуже добре. І знаєте, погода, вона не така мінлива, як, наприклад, восени, коли ти підбираєш якісь такі чи інші аромати. А взимку достатньо прохолодно і можна використовувати, в принципі, все, бо все звучить дуже гарно. Але все ж таки хочеться більше чогось такого солоденького, більш важкенького, тому я покажу таку свою підбірку. І почну, мабуть, з найбільших флаконів, а потім перейду до мініатюр. Тут будуть сьогодні у нас і бюджетні, і люксові аромати, і ніша, тому на будь-який смак. Будь ласка, запрошую до перегляду. Першим ароматом буде Zadig & Voltaire Just Rock. В нотах тут заявлений жасмін, пачулі і чорна ваніль. Наскільки не люблю я пачулі, настільки дуже добре він тут звучить. Вже я вам розповідала про нього багато разів. Це один із найулюбленіших моїх ароматів. Я його бережу, тому що він знятий, його вже неможливо придбати. Люблю його саме взимку, він мене зігріває, він мені дає якоїсь такої сили, дає наснаги. Взагалі-то дуже його люблю. Наступний аромат також великий флакончик, тому покажу, це Hugo Boss. Він Deep Red, він звучить дуже добре і влітку, і восени, і взимку. Взимку він просто розкривається більш солодко, більш якимсь не фруктовим коктейлем, а як для мене пюре, а з цукром, з якимсь навіть як варення. От подобається він мені. Він такий, знаєте, класика таких ароматів. Вже я також знімала відгук на нього, можете подивитись. Люблю, взимку звучить ідеально. А ще один аромат, про який я також розповідала, і зараз він просто божественно звучить. Це Versace Чорний кристал. Також люблю його взимку, тому що він засолодкий, мені здається, для літа. Хоча, якщо є вітер, якщо є якась прохолода, то, можливо, навіть і влітку він дуже непогано звучить. Але я бачу його саме взимку, на хутро, знаєте, він такий дуже вечірній аромат приємний, тому от для зими я його рекомендую. Ще один аромат, який мені дуже подобається, я казала, що це моє парфюмерне я, це Cloud Collection від Zarko Parfum. Зелена молекула, обожнюю її. От взимку саме вона розкривається дуже якось чисто, і є така кислинка фруктів тропічних, і є прохолода, і є такий чистий, прекрасний, просто прекрасний мускус. Обожнюю його, саме взимку він звучить дуже приємно.
І ще один аромат, який для мене взагалі був відкриттям. Перше моє знайомство з ним було <laughs> не дуже. Це Juliette Has a Gun, Not a Parfum. Вперше, коли я його тестувала, тестувала я його з блотера, взагалі його не зрозуміла. Я його не відчула абсолютно. Думаю, ну що такого в ньому, чому він такий так дорого коштує і чому його так всі люблять. Я його якось відклала і забула. Потім в мене був відливантик невеличкий, і я його також носила, і він також я його не чула якось, ну взагалі його не чула. А потім щось так якось нанесла його взимку, і, до речі, в тренажерну залу. І мені так сподобалось, як він звучить. Він мені, от якщо його слухати з флакона, є тут трішечки якоїсь медицини, там бинтів, як кажуть. Але от саме коли він розкривається, він звучить якимись такими цитрусами, якимось свіжістю, трішечки якоїсь солодкості, такої в міру в міру, солодко-свіжий, з кислинкою, обожнюю його саме взимку, от влітку він мене душить, а взимку він звучить кристально чисто, це такий, знаєте, парфюм в офіс, парфюм, який буде як друга шкіра, його буде непомітно, якщо вам потрібно, щоб ви для себе якось пахли дуже добре, якось себе відчувати більш впевнено, то цей аромат для вас дуже підійде. По мініатюркам поїхали. Також показувала, здається, вам уже, це Eccentric 01 Eccentric молекула. І це, знаєте, лимонний перець, він дуже гарно розкривається, коли дуже холодно. Обожнюю його. Тут в мене залишилось зовсім-зовсім трішечки, бережу його, це ще, знаєте, така, я його так давно вже собі придбала, вже на мейкапі такі від Леванти не продаються, а я от собі тоді ще встигла і дуже задоволена, що він в мене є. Так, що ще я вам покажу? Я вам покажу ще дещо схожий на Eccentric 01 Eccentric, це Montale Intense Pepper, також це але це більш, знаєте, більш таке перцеве якесь, тут такий чорний перець, тут немає лимону, цієї кислинки. Класний, мені подобається, дуже стійкий, і от він в мене також є. Наступний аромат від Montale, який я також буду рекомендувати, це Chocolate Greedy. В мене, бачите, залишилось вже зовсім трішки, бо я його зараз активно ношу. І взагалі зараз в мене не так ідуть флакони, як отакі від Леванти, тому що деякі аромати я хочу закінчити. Ну, от пластикові атомайзери я не дуже люблю, бо в них псується аромат і він якось парує, тому я намагаюся швидко використати. Зі скляними там трішечки простіше, там він зберігається краще, тому я якось скляні не дуже прям так використовую. Але хочу трішечки зменшити кількість пробників, я вам вже записувала окреме відео про це, тому я от і пробнички ношу. Ну, Chocolate Greedy – це саме зимовий аромат, це аромат печива, саме такого якогось шоколадного печива, кави, тепла, затишку. Ну, прекрасний аромат, він впізнаваний, але він дуже такий зігріваючий і теплий. Ще в мене був схожий аромат на Chocolate Greedy, це був Amazing Aroma, український виробник, але я його вам вже покажу в порожніх пляшечках, тому що він в мене закінчився, розкажу вам там вже про нього. Так, поїхали тепер по Oriflame. Що для мене звучить гарно взимку? Це Магнетіста, яка і восени для мене непогано звучить, і зараз вона непогано звучить. Знаєте, це такий аромат цікавий, бо він якось змінюється. Це я собі робила такий відливантик. Він змінюється, він то котиків видає, то ще щось відбувається, але досить приємний і взимку звучить дуже непогано. Наступний аромат від Oriflame, куди ж без нього, це, звісно, Giordani Gold Essenza. Чистота, апельсини, такі якісь солодко-свіжі апельсини, от тільки-тільки нарізані такими кружечками. Це аромат для мене офісний, білої сорочки, навіть з джинсами. Я не знаю, багато хто каже, що це аромат на вихід, там під плаття, але я бачу такий, знаєте, стильний casual look з джинсами, сорочкою білою, там, светром якимсь. Подобається він мені, і от я також взимку ним люблю користуватись. Наступний аромат, який я вам покажу, це Far Away Splendoria. І в мене, бачите, залишилось його вже трішечки, я вирішила його вже доносити, тому що цей аромат, він мене і зачарував, і розчарував одночасно. Він, знаєте, спочатку звучить як аромат Planet Spa Avon, той, що з удом, там, де мерехтливе масло. І мені цей аромат дуже подобається. Але потім, через деякий час, він скочується в оцю базу Far Away, причому цей іланг, який я дуже не люблю, і він такий нав'язливий, і навіть мені, знаєте, нагадує, що? Нагадує якусь брудну металеву щітку для волосся. От не можу нічого з цим робити, і я намагаюся, вже думаю, закінчу цей флакончик. В принципі, тому, кому подобається Far Away класичний, Far Away Gold, тому сподобається Splendoria точно. Такий цікавий достатньо аромат, але я вам вже сказала, що цей іланг я не переношу, тому не можу з ним потоваришувати. Наступний Far Away – це Far Away Rebel. І тут уже для мене трошечки інша історія, це алкоголь і смородинове варення. І я не люблю алкоголь в ароматах, але тут такий алкоголь не досить нав'язливий, більше як лікер, тому, в принципі, Такий теплий, солодкий аромат можу радити. Не мій фаворит, скажімо прямо, але все ж таки взимку він звучить якраз саме так, як треба. Ще один аромат від Avon, також з алкогольною нотою, але з вишнею вже, це Attraction Desire. Подобається мені ця коктейльна вишня тут, вона краще, ніж в Midnight Wish, наприклад, від Oriflame, який просто в мене від нього болить голова. Я не можу сказати, що я від нього якомусь просто захваті такому шаленому, але ну, от, такого маленького флакончику мені вистачить. Колись я навіть хотіла собі великий повний розмір купити, але ні, все ж таки не моє. І останній аромат, який я вам покажу, це не мій улюблений аромат, але він має місце бути. Це у нас 14 номер від Amazing Aroma з Rose Plume, і він схожий на якийсь із Монталей, я точно не пам'ятаю на який, з яким я не знайома так. Що для мене він? Це, знаєте, слива. Я от відчуваю тут сливу таку, причому чорнослив, мабуть, навіть прикопчений, якусь гірчинку таку і трошки якусь пластиковість. Але він такий цікавий, він так якось грає, просто для мене він занадто важкий, от я його якось не можу, я не відчуваю його на собі. Хто любить таку, знаєте, важку артилерію, хто любить... А, я згадала, він схожий на Dark Purple, от від Montale. От він дійсно буде подобатись, я думаю, тим, хто любить такі активні аромати, яких буде чутно, від яких буде шлейф. Він як для солодкого такого масивного аромату, він не досить стійкий, як на мене, але все ж таки от взимку він звучить якнайкраще. Ось така моя підбірка ароматів. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бо переглядів багато, а ви чомусь не підписуєтесь. Якщо вам цікаво, будь ласка, підтримуйте мої відео і мої записи. Бережіть себе, всім па-па!